Я, наоборот, якби ждав цього моменту, поки мене мобілізують, щоб піти захищати свою державу. Пройшов відбір і попав в Державну прикордонну службу. Я працював ріелтором, я здавав квартири, поселив більше 50 сімей переселенців. Це з різних напрямків: Бахмут, Соледар, з Волновахи, ну, скажімо, Донецька, Луганська область, Донбас той же самий, Харків. Більше 50 сімей я заселив, скажімо, в домівки, в квартири безкоштовно. До війни в мене було хобі, я займався блогерством, я їздив, знімав різні будівлі, покинуті, так як і колгоспи, різні церкви, школи, ну, всякі такі лікарні. І показував це нашому суспільству. Саме найбільше мене вразило те, що коли я приїжджав в село, і, ну, взагалі історичне село, там дуже велика історія, там раніше пани жили. Воно зараз покинуте, а там стоїть церква, усипальниця. І вона викладалась на яєчних жовтках. І вона ще до революції, там навіть фільм знімали євреї, він називається «Ізгой». І це вважається архітектурна пам'ятка України. Там є підземні тунелі, які ведуть село в село. Там, ну, там по легендах багато що сказується, що їздила цариця по цим підземним ходам. Ну, це так уявить, да, який це должен бути підземний тунель. Якщо це карета, ну, скажімо, два коня, і, ну, тобто масштаб цього всього, ну, це вражає. Знаєте, прийшов час змінювати все і писати нову нашу історію, нашу історію війни, де дуже багато хоробрих наших захисників. І ця історія, вона буде сама сильна в світі, тому що єдиної країни, такої, як у нас, її немає ніде. Із-за цього у нас багато людей дуже поєдналось, і ми стали сильні, і ми обов'язково переможемо.